Руперт Грінт приховав від податкової свої доходи, і тепер він винен британській скарбниці один мільйон вісімсот тисяч фунтів стерлінгів. Лікарі поставили американській телеведучій Венді Вільямс діагноз «назавжди недієздатна». Новий скандал у всесвіті Гаррі Поттера. Северуса Снейпа у новому Гаррі Поттері може зіграти ПААПА ЕССІЄДУ. Ембер Герд вдруге стане матір'ю. Легендарний британський музикант Елтон Джон зізнався, що майже втратив зір. І поговоримо, хто така БРЕКІ ХІЛЛ, з якою БАРРІ КЕОГАН міг зрадити Сабріні Карпентер. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Як завжди, у мене порція свіжих новин для вас. Якщо відео буде для вас цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо. Ну що ж, Рональд Візлі виявився ще тим пройдисвітом. Актор Руперт Грінт приховав від податкової інспекції свої доходи, і тепер він винен один мільйон вісімсот тисяч фунтів стерлінгів британській скарбниці. Виявляється, що актор скористався лазівкою у законі, щоб знизити відсоток податкових нарахувань, і замість п'ятдесяти двох відсотків він віддавав державі лише десять від свого доходу. Справу розпочали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли служба почала розслідування податкової декларації Руперта за дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий роки. Тоді Руперт Грінт заробив чотири з половиною мільйони фунтів стерлінгів з продажу ді ві ді-дисків та прав на телевізійний показ Гаррі Поттера. Офіційно актор отримав їх через фірму, у якій сам же вважався єдиним акціонером. Начебто компанія керувала його справами, такими як облік справ, записів і доброї волі від його роботи. Замість особистого доходу ці гроші було названо приростом капіталу, і вони оподатковувалися набагато меншим податком. Руперт Грінт стверджував, що ця сума є діючим активом, який підлягає податку на приріст капіталу. Проте податкова стверджувала, що вона має розглядатися як дохід. Саме таку схему колись використовували музиканти гурту The Beatles. Це далеко не перша суперечка Руперта Грінта із податковою інспекцією. У дві тисячі шістнадцятому році він програв першу справу. Актор навмисно змінив дату для того, аби сплатити податок за меншою відсотковою ставкою – сорок відсотків замість п'ятдесяти. Суддя цю схему розкусив і змусив актора виплатити до скарбниці Британії один мільйон фунтів стерлінгів. Руперт Грінт програв все-таки багаторічну податкову справу. Заразом були оголошені його доходи. За даними Market Realist, Руперт має передбачувану чисту вартість приблизно п'ятдесят мільйонів доларів. Вважається, що на зйомках Гаррі Поттера Руперт заробив сімдесят мільйонів доларів. Зараз Руперту Гріну потрібно буде виплатити один кома вісім мільйонів фунтів стерлінгів під час податкових розглядів.
Популярна американська теле- та радіоведуча, продюсерка, акторка Венді Вільямс повідомила, що лікарі діагностували у неї прогресуючу форму афазії та лобно-скроневу деменцію. Таке ж захворювання раніше діагностували у актора Брюса Уілліса. При лобно-скроневій деменції у людини порушуються когнітивні функції, вона поступово втрачає здатність контролювати свою поведінку, емоції, підбирати і розуміти слова, та її вчинки стають все більш непередбачуваними. Афазія – це порушення мови, коли людині стає складно говорити нові слова і сприймати чужу мову. У Сполучених Штатах Америки Венді Вільямс вважається мегапопулярною, є однією із найвідоміших і легендарних телеведучих завдяки своєму популярному ранковому шоу «Шоу Венді Вільямс», яке виходило на американському телебаченні з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки. Її автобіографія, яку вона видала у дві тисячі п'ятому році, увійшла до списку бестселерів за версією The New York Times, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році на її честь відкрили зірку на Голлівудській алеї слави. Однак у дві тисячі двадцять другому році шоу зникло разом із ведучою. Виявилося, що Венді тоді поставили невтішний діагноз – лобно-скронева деменція і афазія. Також Венді Вільямс боролася із проблемами щитовидної залози, через які неодноразово почувала себе погано прямо на шоу і навіть не притомніла. Про діагноз Венді йдеться у заяві, поширеній її командою з метою відкоригувати неточні і образливі чутки про її здоров'я. Цитата. Як відомо шанувальникам Венді, раніше вона відкрито розповідала громадськості про свої проблеми з хворобою Грейвса та лімфедемою, а також про інші серйозні проблеми, пов'язані з її здоров'ям. Протягом останніх кількох років іноді підіймалися питання про здатність Венді обробляти інформацію, і багато хто припускав стан Венді, особливо коли вона почала втрачати слова, іноді поводилась хаотично та почала відчувати труднощі з розумінням фінансових операцій. У прес-релізі, який поширив сі ен ен, також стало відомо, що діагнози деменція та афазія ведучій поставили саме у дві тисячі двадцять третьому році. Представники Венді Вільямс зазначили, що рішення оприлюднити діагноз було важким і було прийняте, щоб підвищити обізнаність про лобно-скроневу деменцію та афазію. Зараз Венді лікується у спеціальному шпиталі, поки між її близькими іде війна за нажите майно. Племінниця ведучої намагається захистити її капітал від знайомих та друзів Венді, які бажають скористатися моментом та, на жаль, збагатитися. Тим часом лікарі повідомляють, що життя Венді вже ніколи не буде колишнім і вона назавжди залишиться недієздатною. Важка новина. Бажаємо покращення стану здоров'я улюблениці Америки, якщо це в якійсь мірі можливо, і хочеться побажати їй якомога повільнішого розвитку її і прогресування її хвороб, і завжди бути у колі друзів та людей, які дійсно її люблять і які бажають їй всього найкращого.
Чотири дні тому через свій поспіх я отримала травму ноги. Якщо коротко, то це травмування сухожилля та зв'язок. Фотографії фіолетово-синьої ноги, звісно ж, я не буду включати у це відео для того, аби вас не травмувати ментально, для того, аби вас не шокувати, але суть не в цьому. Суть у моїй реакції на цю подію, на цю ситуацію. Обставини травмування, до речі, були дуже банальними. Важливо, що саме ця ситуація довела мене до сліз. Я рідко плачу від фізичних моментів, від фізичного болю, постійно несуся вперед, я більш емоційна в проявах до близьких, коли я бачу красивий фільм, коли я бачу кадри з красивого мультфільму, або чую гімн України, чую хорошу музику, яка мені подобається, бачу радість моїх рідних. Це все викликає в мені емоції сліз. Ось така дивна реакція. А саме ця ситуація показала слабкість в моменті. Я відчула до себе огиду, я відчула до себе розчарування, я відчула до себе в цей момент злість, тому що я не могла встати, тому що я не могла взагалі рухатися в той момент. Сльози просто покотилися <laughs> від того, що я мала просити про чиюсь допомогу. Моментально розпакувався страх бути немічною, бути недієздатною деякий час, страх, що буде далі, хто буде закривати потреби, хто буде робити конкретні речі, які потрібно, які ми робимо щоденно. Але як наче я забула про існування інших людей і звалила всю тяжкість буття на свої тендітні плечі. Бо, спойлер, лікар сказав, що найближчі два-три тижні, як мінімум, мені показана мінімальна кількість рухів. Щаслива, що у цей момент у сусідній кімнаті знаходився мій чоловік, який, звісно ж, прийшов мені допомогти. Він був в шоці від того, як це все вийшло, але підтримав мене жартом, підтримав фізично, допомагає мені абсолютно у всіх побутових речах, починаючи від відвести донечку в садочок та забрати її назад, до банальних, таких як подати склянку води для того, аби випити знеболюючі ліки. Зараз ми жартуємо над цією ситуацією і над тим, що відбулося, навіть чорний гумор увійшов до чату. Саме робота з коучем у минулому році допомогла мені швидко вибратися із прірви занурення в свої емоції. Я пережила цю емоцію жалю, емоцію розпачу, емоції страху, паніки та втоми від вимогливості до себе я пережила хвилини за дві. Хоча раніше це б зайняло тижні, можливо, навіть місяць. Так, страх їхати до лікаря залишився, бо ми всі живі люди, банально страшно, що там тобі скажуть, що будуть робити, які фізичні маніпуляції. Проте емоційно я вже відпустила цей, цей страх і мені стало легше з цим жити. Я дуже щаслива, що у моєму житті з'явилася терапія, і це прекрасний інструмент для того, щоб покращити своє життя. Зараз я сприймаю цей досвід спокійно, як можливість не нестися вперед, як можливість делегувати деякі свої обов'язки, як можливість прийняти допомогу, а це мені давалося дуже важко раніше. Саме завдяки терапії відбулися зміни у моїх емоціях, у відношенні до ситуації, і я бачу цей прогрес. Тому, звісно, хочу поділитися із вами цим прекрасним інструментом і порекомендувати вам платформу Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Знайдіть свого ідеального психолога уже зараз. На платформі Mindly ви зможете ознайомитися з анкетами фахівців, а також пройти тест, який допоможе вам визначити фахівців, які підійдуть конкретно за вашим запитом і конкретно до вашого бюджету. Вводьте промокод endless та отримуйте десятивідсоткову знижку на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Переходьте за посиланням під цим відео або ку ар-кодом у відео, друзі, і бережіть свої ніжки та будьте менш вимогливими до себе. Друзі, черговий новий скандал у всесвіті Гаррі Поттера. Ми вже обговорювали з вами новину про те, що планується запуск серіалу по Гаррі Поттеру. Виробництво серіалу про Гаррі Поттера зараз у розпалі і вже пішли перші чутки про акторський склад картини. За даними Hollywood Reporter та Variety, новим Северусом Снейпом у серіалі стане ПААПА ЕССІЄДУ. Шоуранери нібито перебувають на фінальній стадії переговорів із актором. Джерела видання The Hollywood Reporter стверджують, що студія H B O вже запропонувала роль акторові, причому є інформація від Deadline, це також авторитетне видання. За його версією, пропозиції актор не отримував і жодні переговори поки що не ведуться. H B O намагається припинити спекуляції щодо виробництва, тому відмовилися коментувати чутки. Цитата: «Ми розуміємо, що такий гучний серіал викличе багато чуток та домислів, але ми підтверджуватимемо тільки деталі після укладання угод», заявив представник H B O. The Hollywood Reporter зазначає, що оригінальні фільми критикували за те, що усі головні ролі виконували білі актори, а H B O пообіцяв, що каст нового серіалу буде більш різноманітним. Хто такий ПААПА ЕССІЄДУ? Це тридцятичотирьохрічний британський актор. Спочатку актор грав у виставах «Гамлет» та «Король Лір», а згодом спробував себе у кіно. Першими роботами Паапи стали фільми «Вбивство у Східному експресі» та «Люди». Потім актор зіграв у серіалах «Банди Лондону» та «Я можу тебе знищити». До речі, за останню кінострічку актора було номіновано на премію Еммі у прайм-тайм і премію Британської телевізійної академії. Та поки ПААПА ЕССІЄДУ не дав офіційної відповіді, якщо ж він прийме пропозицію, то це буде означати, що серіал матиме різний акторський склад і, як того хотіли прихильники, на екрані серед головних персонажів буде темношкірий актор. Прем'єра стрічки запланована на дві тисячі двадцять шостий рік. Як відомо, першою зіркою, який зіграв роль Северуса Снейпа, став Алан Рікман, проте у дві тисячі шістнадцятому році він помер від раку підшлункової залози. Чоловікові було шістдесят дев'ять років. Фанати вже залишили купу гнівних коментарів та постів у соціальних мережах. Звісно, Алан Рікман у ролі Северуса був неперевершеним, тому фанати швидше за все будуть категорично приймати будь-якого актора, який прийде на цю роль, будуть відноситися до таких акторів з підозрою. Мені дійсно шкода шоуранерів цього серіалу, тому що кожне кастингове і сценарне рішення буде викликати обурення фанатів фільмів та книг. Я бачу два варіанти. Потрібно або гнути свою лінію, або робити все по канону для того, аби старих фанатів не роздраконити. А якщо під подібним страхом намагатися щось зробити, то нічого авторського уже і не вийде. І самі творці не зможуть привнести нічого нового до цієї знайомої мільйонам історії. Друзі, що думаєте, чи витягне роль Северуса ПААПА ЕССІЄДУ? Якщо не він, то хто? тридцятивосьмирічна голлівудська акторка Ембер Герд, колишня дружина Джонні Деппа, чекає на другу дитину. Після скандального суду, коли Джонні Депп подав на неї позов про наклеп і програшу, Ембер переїхала за кордон, щоб жити більш спокійним життям у Мадриді в Іспанії. І ось новину про другу вагітність повідомило видання People з посиланням на свої джерела. Представник сказав: це ще досить рання стадія вагітності, тому ви розумієте, що ми не хочемо вдаватися в подробиці на даному етапі. Досить сказати, що Ембер рада за себе і за Уну Пейдж. Інформатор не уточнив, чи Ембер Герд народжуватиме сама, чи, як у попередньому випадку із Уною, скористається послугами сурогатного материнства. Сама ж Ембер Герд, яка вже має трьохрічну доньку, не коментує цю подію. Сама Уна з'явилася на світ восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року. Про її народження акторка повідомила через три місяці. Тоді вона написала в соцмережах, що завжди хотіла мати дитину і зробити це на своїх умовах. Цитата: «Тепер я розумію, наскільки радикально для нас, жінок, думати про одну з найфундаментальніших частин нашої долі таким чином. Я сподіваюся, що ми прийдемо до моменту, коли стане нормою не хотіти каблучку, щоб мати дитяче ліжечко», заявила зірка. Відтоді Ембер періодично ділилася новинами про материнство, новинами про свою донечку, включно із дописами в Інстаграм, де вона називала себе тільки мамою і татом, а також багатозадачною мамою. Цитата: «Я стану мамою ніби на повну ставку, розумієте, коли мені не доведеться жонглювати дзвінками з адвокатами», раділа тоді Ембер Герд. Оскільки Ембер зараз не знаходиться у стосунках офіційних із кимось, з'являються теорії змови. Найбільш робоча версія про те, що батьком і другої, і першої дитини є Ілон Маск. Ілон Маск буквально помішаний на заплідненні найбільшої кількості жінок, аби залишити максимально багато потомства на цій планеті. Плюс він уже до цього мав стосунки з Ембер Герд, він також зливав у інтернет її світлини. Плюс не дуже зрозуміло, на що, на які кошти проживає Ембер Герд, тому що вона програла суд і з професії вона пішла. Онлайн-спільнота у Твіттері вважає, що батьком другої дитини також є Ілон Маск. Коли екс-закохані були ще разом, вони заморозили кілька ембріонів, однак після розлучення Ілон тоді захотів забрати біологічний матеріал, суд ухвалив інше рішення, і ембріони залишилися у Ембер Герд. У Ілона вже дев'ять дітей від трьох різних жінок, включаючи шестеро синів і загиблу у дитинстві першу дитинку від канадської письменниці Джастін Вілсон. Чи слідкуєте ви за життям Ембер Герд і взагалі, як думаєте, хто є батьком її другої дитини? Британський музикант сер Елтон Джон зізнався, що фактично втратив зір. Він, хоча й відвідав лондонську прем'єру свого мюзиклу «Диявол носить Прада», сказав, що не бачив практично нічого, що відбувалося на сцені. Сер Елтон Джон виступив після мюзиклу благодійного гала-концерту першого грудня. Гала-концерт було організовано на підтримку фонду боротьби зі СНІДом Елтона Джона. Серед гостей того вечора було багато знаменитостей, в тому числі Анна Вінтур, редакторка американського видання журналу Vogue, акторка Лілі Колінз, модельєрка Донателла Версаче, яку також не впізнали, кажуть, що вона переродилася, бо виглядає зовсім інакше. Елтон Джон осліп на одне око через інфекцію, яку переніс влітку у Франції. Тепер його праве око практично не бачить, а ліве тільки частково. Лікарі борються за його одужання, але поки що позитивних змін не спостерігається. Я одужую, але це дуже повільний процес і має пройти ще деякий час, перш ніж зір відновиться. Йдеться у вересневому повідомленні Елтона Джона у Інстаграмі. Музикант також подякував усій своїй родині та команді лікарів за підтримку і турботу. У листопаді в інтерв'ю ей бі сі Елтон Джон сказав, що через чотири місяці після хвороби зір до нього так і не повернувся, і його здорове ліве око також не в найкращому стані. Тоді Елтон Джон розповідав, що він не може закінчити роботу над своїм новим альбомом через проблеми із зором. Наразі Елтон Джон не може створювати нову музику і не впевнений, чи вдасться відновити йому зір. Виступаючи на сцені Dominion першого грудня, музикант окремо звернувся і до свого чоловіка, шістдесятидвохрічного Девіда Ферніша. Він висловив йому вдячність та зазначив, що у цей непростий час він став для нього опорою, а також подякував усім присутнім на гала-концерті. Останніми роками Елтон Джон неодноразово потрапляв до лікарні. У серпні минулого року його госпіталізували після того, як він упав на власній віллі у Ніці. Три роки тому музикант зазнав травми стегна через невдале падіння. Тоді Елтон Джон був змушений перенести тур Farewell Yellow Brick Road із дві тисячі двадцять першого на дві тисячі двадцять третій рік. У дві тисячі сімнадцятому році сер Елтон Джон провів два дні у реанімації і понад тиждень у лікарні. Як оголосили тоді його менеджери, причиною стала потенційно смертельна бактеріальна інфекція, яку він отримав під час турне Латинською Америкою. Тоді музикантові довелося скасувати дев'ять концертів у Лас-Вегасі та Каліфорнії. Дуже співчуваємо і сподіваємося на те, що лікарі все-таки зможуть допомогти та захворювання не буде прогресувати.
Співачка Сабріна Карпентер та Баррі Кеоган розійшлися після року стосунків. Вони тримали своє особисте життя подалі від уваги публіки, їх доволі рідко ловили папараці на побаченнях, а офіційно вони дебютували як пара у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Уже влітку з'являлися чутки про розрив пари, проте пара знову з'являлася разом, а Кеоган навіть знявся у кліпі Сабріни Карпентер. Тепер джерела офіційно підтверджують закінчення зіркового роману, втім Сабріна Карпентер та Баррі Кеоган не коментували ці чутки. People написали про розлучення Баррі і Сабріни з формулюванням, що пара взяла перерву. Видання People стверджує, що зірки зараз зосереджені повністю на своїх кар'єрах. Цитата: «Вони обоє молоді і орієнтовані на кар'єру. Проте інтернет-детективи зовсім не сплять, і вони знайшли потенційну причину розриву Баррі Кеогана із Сабріною Карпентер. Причиною розлучення Баррі і Сабріни Карпентер називають зраду актора із інфлюенсеркою Брекі Гіл. До Домуа, популярного інстаграм-аккаунту пліток, прийшов анонімний лист, де було детально розписано, що Баррі зрадив Сабріні Карпентер з блондинкою-інфлюенсеркою із Тік-Току. У повідомленні ще не називалося імен, але, ймовірно, йшлося саме про пару. Цитата: «В останній вечір її масштабного туру в Лос-Анджелесі він був зайнятий тим, щоб проводити час у Сан-Вінсент Бунгалоус з блондинкою-інфлюенсеркою з Лос-Анджелеса, яка особливо популярна в Тік-Ток. Мабуть, він і його подруга, поп-зірка, раптово розлучилися менш ніж за тиждень до її останнього шоу у Лос-Анджелесі, після того, як вона дізналася, що він місяцями спілкувався з цією інфлюенсеркою за її спиною, зовсім не безневинним чином», йдеться у дописі. Автор цього повідомлення стверджує, що Сабріна Карпентер хотіла залишити інформацію про зраду у таємниці до січня через випуск синглу, натхненного їхніми стосунками з актором, але інфлюенсерка дуже багато базікає і сам актор нічого не робить для того, аби її зупинити. двадцятиоднорічна Брекі Гіл, вона блогерка із Лос-Анджелеса, у неї чотири кома три мільйони передплатників у TikTok, вона навіть схожа на Сабріну Карпентер. Можливо, це типаж Баррі Кеогана. При цьому Брекі у своїх соціальних мережах неодноразово натякала на стосунки з Баррі Кеоганом і репостила відео про зраду Кеогана. Виявилося, що Брекі спровокувала чутки про зраду Баррі Кеогана, виклавши у TikTok два різні відео, у яких стверджувалося, що Кеоган зрадив Карпентер із нею. Ще одним інтернет-доказом їхнього роману стали кадри, на яких Брекі п'є маргариту на таємничому побаченні вісімнадцятого листопада. Дівчина підписала цей кадр трохи солонувато, що може бути відсиланням до фільму за участю Баррі Кеогана «Солтберн». Того вечора інфлюенсерка відвідала ресторан під назвою Boa Steakhouse. Він у двадцяти хвилинах від Сан Вінсент Бунгалоус, згаданому у повідомленні. На інших кадрах вона потягує ожиновий коктейль, який може бути також черговим відсиланням До імені Кеогана, ягода, перекладається як Беррі, а ім'я актора Баррі Кеоган. Відео, яке Брекі Гіл опублікувала повторно, включало скріншот карти, який показує маршрут від ексклюзивного готелю Сан Вінсент Бунгалоз, де був тоді Баррі, до ресторану Бао Стейкхаус у Санта-Моніці, який, як Гіл раніше заявляла, вона відвідувала того вечора. Дівчина, до речі, займається OnlyFans. Останній тік-ток цієї інфлюенсерки набрав понад десять тисяч коментарів, більшість із яких із цитатами із треків Сабріни та іншими натяками на трикутник. Ах, некрасиво, некрасиво. Ну а дівчина вирішила вичавити з цієї історії все. Друзі, чи є ви фанатом пари Баррі Кеогана та Сабріни Карпентер? І як відноситеся до цього любовного трикутника? Чи знайомі ви з творчістю цієї інфлюенсерки? І чи подобається вам взагалі Сабріна і Баррі як пара? Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і долучилися до цього каналу. Дякую вам за перегляд. І користуючись нагодою, я прошу вас підтримувати, звісно ж, наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. І прошу вас також не забувати донатити, донатити лише у перевірені збори і підтримувати наших чотирьохлапих друзів. Гривнею, кормом, донатом, розголосом ви зможете допомогти місцевому притулку та як мінімум врятувати одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви були зі мною. Ну а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі, бережіть себе та рідних. Це вам. Bye-bye!